Бембіки пасуться. А що їм ще робити? Пасуться, сплять. В спокої, в холодочку. Плямисті олені. О, стають. Поняли, що щось не то. І пішли. Ну, метрів десять я був від них. Один стоїть, дивиться. Бембі пасуться, стала. Не бійся. Бояться мене. Такі класні. Ближче під'їжджати не буду. Так дивляться на мене. А як я піду, втічуть. Все, пішли. Цей стоїть так дивиться на мене білий. Все, йде. Бембі пасуться, бембі пасуться і ходять. От ідуть два. Гуляють, ніхто їх не чіпає. В спокої. Живуть собі тут спокійно, годують їх тут. Ні про що не переживають.
Так і зробив. Їдеш туди? Ну, але близько можна під'їхати. Я так думаю.
Ну що ви, рогата, середня, рогата худоба, як ти це?
<laughs>
Голодають, бачиш, блядь.
Ні, сплять.
То їсть, то воно і їсть.
Та ні, ні, я так не хочу, щоб.
Та ти й на нас наженеш.
А, як вони. Табун буде бігти, знаєш, що зробить?
Ну, вони прийдуть на риболовлю.
Клас.
Якийсь матрас мені кинути, та і все.
От там отара спить. Олені сплять. Штук сто їх там є.
Угу.
Ну, не видно здалека, ми дуже далеко від них стоїмо.
Перекрили, тут перекопали, та, блядь, ми вже туди їхати. Вони, блядь, на колясках вже догонили.
Звісно, ми б їх там вже спудили.
Так хочеться молочка оце подоїть їх. Можете доїхати подоїть їх чи ні?
Оленя чого? Та їх там є кому доїть, маленький суть.
Е, Козиного молока вже десять років не пив, блядь.
Ну, штук сто там голів точно є.
А я його так люблю, блядь, те козине молоко. Хоч воно з запахом, хоч душить, оце кажуть, ой, козине молоко, воно душить, воно погано. Мені воно подобається любе, блядь. Хоч душить, хоч не душить.
<laughs>
Бо подобається.
Кайфово, вони собі сидять, ніхто їх не чіпає, вони не паряться, в них є що їсти. А ну, я буду їхати, зараз трошки зближу. І, може, так метрів сто проїду.
На, знімай.
Пересідай на четверту.
Ого-го, їх там банда така. Камера цього не передасть, ні одна камера цього не передасть. Ну, тихенько, вони всі сплять, у них обід. Обід. О, це жуки, орли, літучі миші, дятли, бджоли, оси.
Дерева пострижені, трава пострижена, блядь. Ті лежать, сука, нагодовані, вообще не паряться. Да. Дерева диви.
Да.
Дивись. Це ж каштани ось, блядь.
Класно. Яка тут красота, як тут кайфово, спокійно, тихо.
Блядь, всі.